День Збройних сил України відзначають сьогодні в Україні. Святковий день встановлений постановою Верховної Ради у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Саме шостого грудня дев'яносто першого ухвалили закон України про Збройні сили України, тож шосте грудня не випадкова дата. Після розпаду Союзу Україна успадкувала від ес ер ес ер одне з найпотужніших угрупувань військ в Європі, обладнане ядерною зброєю та іншою сучасною на ті часи зброєю і військовою технікою. На час проголошення Україною незалежності чисельність військ в Україні була, увага, дев'ятсот вісімдесят тисяч осіб. Але в процесі підтримки та створення власної армії, однак далі армію будували, зважаючи на політичні, а не безпекові рішення. Україна отримала статус без'ядерної та позаблокової держави. Далі почали виконувати зобов'язання договору про звичайні збройні сили в Європі. Документ встановлював, скільки максимально можна мати зброї, усе зайве Україна знищила або віддала. У середині двотисячних арсенал України мав сімсот шістдесят тисяч тонн боєприпасів, з яких чотириста вісімдесят тисяч тонн – це були боєприпаси, у яких закінчився термін придатності. Тоді Україна в рамках угоди з Є С та НАТО реалізувала кілька програм з утилізації та знищення озброєння. Зокрема, у дві тисячі третьому році в Донецьку знищили чотириста тисяч протипіхотних мін, а в червні дві тисячі шостого підписали угоду про знищення тисячі одиниць Пе Зе Ер Ка, півтора мільйони одиниць стрілецької зброї та ста тридцяти трьох тисяч тонн боєприпасів впродовж десяти років. Тож нехай у вас зараз не виникає запитань, чому Європа чи НАТО повинні дати нам зброю. Саме погодившись на їхні умови, ми свою зброю знищили. Тож таким чином з армії чисельністю дев'ятсот вісімдесят тисяч осіб у дві тисячі тринадцятому в Україні Збройні сили налічували лише сто шістдесят шість тисяч бійців, а витрати на оборону були один відсоток від В В П. Анексуючи Крим, Путін знав, відпору не буде. Тодішній міністр оборони Павло Лебедєв втік в Росію ще під час Євромайдану. Збройні сили України не готові були до жодних протистоянь та боїв у той час, не лише через чисельність, а через забезпечення та загальний рівень тренованості. Тож ер ен бе о в лютому того року прийняла рішення не вводити воєнний стан. першого березня дві тисячі чотирнадцятого командувачем Військово-морських сил України призначили Дениса Березовського. Наступного дня він перейшов на російський бік. вісімнадцятого березня Крим анексувала Росія. І до кінця березня чотирнадцятого року Україна втратила вісімдесят п'ять відсотків кораблів флоту та близько п'ятдесят відсотків українських військових з Криму, які просто склали присягу окупантам. Далі почалася війна на Донбасі. Армія знову зазнала велетенських просто втрат. З того часу вже дев'ять років в умовах війни в Україні створюється нова армія. Її чисельність значно збільшилась, як і готовність та озброєння завдяки підтримці світу. Я точно знаю, наша армія найсильніша у світі. Наші воїни – це надлюди, і я пишаюся тим, що живу з ними в одній країні. І дякую за захист. З Днем Збройних сил України! Ми з України. Важливо знати історію і розповідати історії. Найважливіше, що ми повинні дати нашим дітям, це коріння і крила.